Чому церква і Бог так ненавидять жінок? І мені, як дружині священника, було надзвичайно боляче прочитати це питання. Церква і Бог не ненавидять жінок, бо Бог є любов, а любов не може ненавидіти. А у Святому Письмі жінка не представлена як другорядна, а як рівна у цінності перед Богом, адже вона створена за образом і подобою Божою. І саме ця ідея ненависті виникає не від Бога, а від перекручування і від неправильного трактування. Саме жінка першою побачила воскреслого Господа, і це підкреслює її важливість у Божому задумі. А різні ролі чоловіка і жінки в церкві та сім'ї не про нерівність, а про гармонійне доповнення одне одного. На жаль, зараз дуже часто люди плутають людські упередження із Божою правдою. Тому, якщо виникають якісь питання чи непорозуміння, потрібно шукати відповіді у Писанні чи церковному вченні, а не у стереотипах чи помилкових трактуваннях, які часто можна зустріти у Фейсбуці чи в Тіктоці. Діва Марія, Естер, Девора, Марія Магдалина – це приклади жінок, які мали надзвичайно важливе значення. А Ісус Христос особливо підкреслював цінність жінки, спілкуючись з ними на рівних в той час і підтримуючи та захищаючи їх. Тому все, що здається несправедливим, часто є наслідком культурного контексту або людських інтерпретацій, а не Божого ставлення.